Знамениті огірки та помідори із теплиць Заліщиків та Заріччя, абрикоси та персики із Чернівців, а також розмаїття фруктів та ягід практично з усіх регіонів України у найбільшому асортименті. Сьогодні розповідаємо вам, що таке майданчик для торгівлі з авто ринку Шувар та чому вам слід неодмінно завітати сюди на закупи. Майданчик для торгівлі з авто – це осередок торгівлі вітчизняними овочами та фруктами на ринку Шувар. Щорічно фермери із 15 областей України привозять сюди свою продукцію, яка була власноруч вирощена ними на їх господарстві. Умовно, майданчик для торгівлі з авто можна поділити на чотири зони: овочі, фрукти, кавунові ряди та квіткові саджанці. 12-й навіс зустріне вас найбагатшим розмаїттям фруктів та ягід. Усі види свіжих салатних овочів запитуйте в торгових рядах ринку, а продавці 14-го навісу радо запропонують вам класичний борщовий набір. Завітайте у кавунові ряди поруч із терміналом «Овочі 2» та скуштуйте дині та кавуни врожаю 2023 року. До речі, наряду із імпортною пропозицією вже маємо першу пропозицію кавуна із Одеси та невдовзі очікуємо закарпатські. Квітковий майданчик ринку зустріне вас розмаїтими барвами, а наші продавці радо підберуть для вас особливу квітку, яка прикрашатиме вашу оселю. Запрошуємо на закупи на Шуварі!